Вас вітає команда Soft Farm. Електронна мапа полів є зручним та ефективним інструментом у системі управління господарством. Практична цінність мапи полів полягає в тому, що з її допомогою можна побачити структуру своїх полів, їхню площу, місце розташування, виміряти відстань між полями або найбільш важливими об'єктами господарства і тим самим оптимізувати витрати паливно-мастильних матеріалів. Для зручної візуалізації полів на мапі присутня легенда їхнього відображення за типом угідь та культурами. Контури полів можна завантажити із готових файлів, які можуть бути в різних форматах. Також є можливість нанести їх самостійно. За допомогою нашого мобільного додатку G P S поля вимірювання площі ви з легкістю можете виміряти площу земельної ділянки. Посилання на додаток шукайте під відео. Кожне поле містить всю інформацію про себе, таку як підприємство, відділення, схему сівозмін, тип угідь, площу за документами та інше. Уся найважливіша інформація про події на полі за необмежений період часу розміщена на детальній сторінці. За допомогою функціональних кнопок ви можете аналізувати результати минулих сезонів, приймати стратегічні та оперативні рішення в поточному періоді і будувати плани на майбутнє. Ви можете переглядати посіви, журнал погоди, знімки N D V I, обстеження за допомогою агроскаутингу, картограми, карти завдання V R A або документи за обраними полями в одному модулі. Вимірювання площі поля не є одноразовою процедурою, оскільки відбуваються зміни в земельному банку, утворюються заболочування, яри, розростаються лісосмуги тощо. За цим прямує необхідність оновлення мапи полів. У системі є можливість оновити контури геозон як загального земельного банку, так і конкретних полів. Для цього потрібно лише імпортувати нові дані у форматах K M L, Shape або інших і замінити старі контури на оновлені. Якщо вам потрібно змінити контур земельної ділянки зі збереженням старого контуру, ви можете це зробити через архівування. Для цього достатньо обрати потрібне поле і відправити контур в архів.
У подальшому інформація буде зберігатися на детальній сторінці поля. Потрібний контур можна буде використати в будь-який момент часу. Отже, на сьогодні електронні мапи полів є необхідним елементом для впровадження точного землеробства, прогнозування врожайності, оптимізації бюджету та врегулювання територіальних суперечок. Завдяки ним можуть підвищити свою ефективність господарства з будь-яким земельним банком. Долучайтесь та наведіть лад у своєму земельному банку на сучасному рівні разом із командою Soft Farm.